Привіт, малята! Гра чекає. До слова придумай нове, навпаки. Удачі бажаю я вам, малюки. Який хлопчик? Так, сумний. А як буде навпаки? Веселий. Які руки? Брудні. А яке слово буде навпаки до слова брудні? Чисті руки. Яка дівчинка? Так, зла. Добра. Діти, а що робить песик? Так, купається у ванній. А який він від води? Звичайно, мокрий. А яке слово буде навпаки до слова мокрий? Песик який? Сухий. Якого кольору кіт? Чорний. А яке слово буде навпаки до слова чорний? Правильно, білий. Яке дерево за висотою? Так, високе. А кущик? Низький. Діти, а який слон за розміром? Так, великий. А мишка? Звичайно, маленька. А який перець за смаком? Гіркий. А кавун? Солодкий. Ви тільки подивіться, із супа йде пара. Значить, суп який? Гарячий. А морозиво? Холодне. Яка частина доби на малюнку? Так, день. А яке слово буде навпаки до слова день? Звичайно, ніч. Подивіться на хлопчика, як він почувається. Так, йому спекотно. А яке слово буде навпаки до слова спекотно? Звичайно, холодно. А що ви, діти, можете сказати про камінь? Він який на дотик? Так, твердий. А яке слово буде навпаки до слова твердий? М'який. А який за віком дідусь? Старенький. А хлопчик? Звичайно, молодий. Які ви молодці, добре впоралися. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей і нових ігор.